Анічка, ти куди приїхала?
Стоматолога.
І що ти з собою взяла?
Сумку. Одяг собачки, шапочку, собачку.
Круто. Їй не холодно було.
Не холодно, тому що я її тепло оділа.
Це серветки? Ти для чого брала?
Для собачки, щоб їй треба було стоматолога витерти лапки, бо вона захворіла.
А,
А чого ми приїхали до стоматолога?
зубчик лікувати.
А чого?
Бо треба, він був у тебе вдарений багато разів, так?
А так ти мене витираєш?
Так.
Їй треба покормити, бо вона ще не їла. Рибка, огірок. Це потім. А це її спідничка.
Добре.
Це її шапка.
Угу.
Зараз я тобі покажу. Я взяла
Вау.
копілки.
Копійки?
Так. І ще одна один там.
Угу.
Телефон.
О.
Алло. Кажи алло.
Алло.
Хто ти?
Мама.
А як тебе звати?
Олена.
А мене Аня.
<laughs>
Коваленко Аня Владиславівна.
Я знаю.
Пока.
Пока. Можна такого великого брати з собою?
Так, звісно, залізай. Тобі допоможу. Давай. Опс, залізай. Опс. Лізеш, лізеш, лізеш. Сідай. Добре, так буде. Так, супер. Опс.
Глянь на маму. Клас. <laughs>
Можеш ще дивитися на Не втягали?
Ань.
Дивись, бачиш? Дивись, це такий котик. Диви, бачиш, у нього такі вушка є. Диви, котик. Ми його зараз тобі надінемо на ротик, щоб він тримав губки гарно. Добре, щоб ми все бачили. А ну, відкривай.
Ти молодець, Ань. Ти йдеш зараз у кімнатку. І сьогодні, і завтра. Бо ти дуже смілива була, правда? Ти приїхала у кімнатку.
Так. Ой, подивися, які тут.
Круто! Біжимо.
Поні, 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 поні.
День народження можна відмічати, правда?
Я хочу туди приїхати, коли в мене буде день народження.
Добре. Королев.
Так. Це в мене така книжечка є. Так. Це мільйони! Мільйони! Оце я мультик дивився, оцей був.
Міньйони. Ага, круто.
Я дивися. Ось це таке радужне таке.
Дути. А це космос.
Це космос. Ма, дивися, це наша планета.
Бачу. Йдемо на ці батути?
Да.
Давай.
Дивися, які там конячки.
Ого, дивись, тут як круто, Аня.
Давай.
Та ти вже з такого спускалась. Ну, може, як трошки розгуляєшся,
А ти там я достану ніжками?
то станеш. Клас? <laughs>
Бачила?
Ага. <laughs>
Бачила?
Бачу, бачу. Опа!
<laughs>
<laughs> Все добре?
Да, я просто підскользнулась. Я уже змію.
Добре.
1, 2, 3, почали! О, давай.
А як же ти залізеш з ним усіма? Не дуже тобі подобається, так?
Подобно.
Подобається?
Опа! Вжик.
Я ще хочу.
Добре. Зуба нема.
Да.
Вжик, де ти там? <laughs> Стартова гаруш. Вжик. Опа!
Ей, на, це. А чого я такого?
Дуже високо. Тепер можна взяти. Дякуємо, до зустрічі.
Я сама.
Де він? Ану ручкою пошукай.
Ось. Ось.
Покажи. Бокс-сюрприз.
Да, а давай відкрию.
Давай. О, що це таке? М'якенька собачка. Вау, вона антистрес.
Дивися, це ручка така.
Це ручка, і тут дивись, скільки кольорів. 5.
Бачу.
Сірий.
Цукерка.
Ану, покажи.
Цукерка.
А це шипучка, ти таке сонечко не їси.
Добре, я тобі подарю. Я тобі.
Дякую. Ще там щось є. Зараз будемо дивитися, що це. Вау! Ще одна шипучка, а це що таке?
Це Лего.
Давай подивимося.
Більше там нічого нема.
Така складачка, да?
Це ручка.
Круто?
А.
Хопа! <laughs> Опа! Клас!